Так, я ще хочу показати вам відео з моєї траншейної теплиці. Це фрагола, вона в мене проросла в ґрунт з відра. Напевно, буде сенс це відро розбити і якось посадити безпосередньо в ґрунт. Тоді вона стане нижче на сантиметрів 30 і ще буде краще рости. У ній є плоди. Бачимо, от молодий приріст. Ну, видно, що їй недостатньо того коріння, яке в ґрунті. Треба її пересаджувати. Тоді вона буде краще рости, будуть гілки гарніші. Видно, що їй не вистачає живлення. Ну і так в мене тут скопом дуже багато цитрусів росте. Через те, що їх багато, вони затіняють один один і є певні нюанси з плодами. Їх не так багато, як хотілося б, хоча якісь плоди є. Можливо, буду зменшувати кількість рослин або якусь іншу теплицю буду собі ще будувати. Я побачу. Все залежить, коли буде наша перемога, коли буде стабілізація нашого життя. У мене то не прифронтова зона, в цьому плані все нормально. На щастя, місто не обстрілювали, робота на станції стабільна. В цьому плані нормально, але все-таки я хочу, щоб була перемога швидше. Тоді вже можна буде про щось думати. Ну, ось так в мене тут цитруси ростуть, стоять. Це в мене катідіана, вона проросла в ґрунт, є на ній ще апельсин. Хай собі далі висить, кафрський лайм. Отак. Знову ж таки гущавина. Багато цитрусів. В основному всі на землі стоять. Є тут ще на катці, в катці вірніше, ой, в піддоні, вибачаюся, цитруси. Якась бігарадія, дуже такий гарний плод, яскраво оранжевий і не один. Напевно, буду їх скоро зривати, сіяти насіння, щоб була своя підщепа. В теплиці холоднувато, я не намагаюся часто палити. Економія ресурсів, так би мовити, є цитруси, які вже ростуть в мене в ґрунті. Ось я посадив декопан, досить дав непогані прирости. Ну, він в мене не цвів, я його пізно посадив. Надіюсь, що в цьому році він рясно в мене все-таки зацвіте.
Посадив деяку підщепу в ґрунт, цитрумело посадив, макрофіли посадив, різав з них черенки, тому вони такі в мене пострижені. Цитрумело посадив в ґрунт. Десь на ньому був плод, вже бачу, його немає, впав. Треба буде його підібрати і насіння з нього посіяти. Ну, отак от виглядає ще теплиця. Далі. Це в мене саговник морозостійкий, вже скільки в мене довго росте в ґрунті. Якийсь видно теж плод. Не знаю, що за рослина. Чи мандарин, чи якийсь тангор. Ну так, ще раз покажу. Це в мене одна з моїх траншейних теплиць. Ще є точно така сама теплиця близнюк, тільки вона по-іншому розташована, під 90 градусів до цієї теплиці. При такому розташуванні різному теплиць в певні моменти року є перевага у одної теплиці і дещо гірша ситуація в іншій, а може бути навпаки. Тобто є своя специфіка. Ну, ось так от. Таке відео в перший день нового року.